З радістю до нашого етеру доєднує військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка. Пане Олександре, вітаю вас, рада бачити. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, доброго вечора.
Пане Олександре, очевидно, що треба говорити про ситуацію на фронті, попри те, що там заявляють політики, що, мовляв, Путін вже готовий підписувати договір з Україною, як каже Віткофф, що головне питання – це територія, але саме на цих територіях зараз тривають найбільш запеклі бої, якщо ми говоримо про Донецьку та Луганську область. І, пане Олександре, тут я вам передаю слово, щоб ми зрозуміли, яка ситуація, зокрема, на Покровському напрямку, бо зведень Генштабу робимо висновок, що це залишається найгарячішою точкою на карті бойових дій.
Можливо, найгарячішою, але не найпроблемною. У нас на сьогодні є більш проблемні локації по зоні бойових дій. Покровська Мирноградська агломерація, хочу зауважити, що вона саме більш прогнозована. Там все досить прогнозовано. Вона найбільш щільніша в питанні концентрації російських військ. Там дійсно на сьогодні знаходиться майже 170 тисяч російських окупаційних військ. Це 2, 41, 51, 8 загальновійськові армії та інші придані підрозділи та формування, які вони підсилюють, які були перетягнуті ще й навіть для розуміння, для підсилення 51-ї загальновійськової армії, яка діяла на Добропільському напрямку, та туди було перекинуто, наприклад, 155-ту окрему бригаду морської піхоти з Курського напрямку. Курська область, тобто це північно-слобожанський напрям, це Сумщина. І оця вся концентрація, але тим не менш, найщільніший напрям, він найбільш прогнозований. Найбільші проблеми в нас це залишається Гуляйпільський напрямок, хоча там ми, в принципі, стабілізували ситуацію, і зараз росіян максимально гальмуємо в районі самого Гуляйполя по річці Гайчур. Більша проблема, як на мій погляд, буде в перспективі у 2026 році, це колишній Сіверський напрям, а зараз це Слав'яно-Краматорська агломерація, тобто Слав'яно-Краматорський напрям. На жаль, після того, як росіяни вийшли на правий берег річки Бахмутка, вони закрили багато, багато кишень, які там сформувалися за цей період, і мають потенціал для того, щоб поступово, крок за кроком, але просуватися вглиб Донецької області. Це є найбільш небезпечною локацією станом на сьогодні.
Тобто є такі дуже тривожні дзвінки, дзвіночки, навіть не знаю, для Краматорська і Слов'янська, чи це ще задалеко про таке говорити?
Ну, а 25-30 кілометрів – це задалеко?
Ну, мені здається, що це вже пора бити в дзвони.
26 рік може бути саме з цього напрямку, якщо не буде прийнято відповідних рішень, він може стати критичним, як варіант. Багато хто розглядав Слов'яно-Краматорську агломерацію як локацію основного удару на 26 рік саме через Костянтинівський напрям, а також Покровсько-Мирноградську агломерацію. Але станом на сьогодні Покровськ захоплено? Ні. Мирноград захоплено? Ні. Бої продовжуються. За Покровськом та Мирноградом лінія оборони та рубежі. Це Дружківський напрям, за ними, а також Добропільський напрям. А Костянтинівка, ну, в принципі, росіяни навіть не мали можливості на околицях Костянтинівки на сьогодні закріпитися. Часів Яр. Часів Яр, ми багато чули фортеця Бахмут і все таке інше. Часів Яр – це реальна фортеця, вона тримається вже більш ніж як 2 роки міських боїв. Більш ніж як 2 роки. Це феноменальний результат стійкості українських оборонців, українських військових. Але саме розраховуючи на те, що росіяни підуть з півдня на північ, він є фатальним в багатьох розрахунках. Бо росіяни зараз починають рух саме зі сходу на захід, з сіверського напрямку на Костянтинівську, на Краматорсько-Слов'янську агломерацію. В Запорізькій області ми бачимо те ж саме. Вони не роблять основний удар на Оріхівському напрямку з півдня на північ. Вони навіть Степногірський, який зараз намагаються захопити, вони сконцентрували там обмежену кількість сил та засобів, 58-му загальну військову армію, виключно для тактичних дій, для терору південної частини, південних районів самого обласного центру Запоріжжя. Основний їх удар, він прогнозується та планується саме зі сходу на захід. Вони намагаються зараз не з півдня на північ наступати по більшості напрямків, а саме зі сходу на захід. На жаль, з 22-го року в нас більшість ліній оборони та рубежів дійсно реально таких досить фундаментальних, вони формувалися саме в напрямку з півдня на північ. Росіяни це дуже добре знають. Це не є якоюсь секретною інформацією, яку я зараз викладаю у вас в етері. А справа у тому, що вони постійно це вивчали з 24 по 25 рік. І саме те, що ми можемо бачити в Запоріжжі, на Дніпропетровщині і також по іншим напрямкам, це саме результат їх розвідувальної діяльності, навіть без використання там супутникового зв'язку, там супутників і так далі. Це рівень, тактичний рівень. Це дрони, які вивчають те, наскільки в нас облаштовані рубежі на відповідних напрямках і як їх можна обходити, використовуючи навіть не там якісь танкові прориви, механізовані колони, а елементарно, банально велику кількість людського ресурсу у вигляді малих тактичних груп.
А що нам з цим робити, пане Олександре? У нас зараз є можливості запобігти просуванню росіян зі сходу на захід?
А вбивати більше росіян – це дуже просто.
Ну, сказав же ж новий міністр оборони, що наше завдання – це 50 тисяч окупантів на місяць. А як його можливо досягти?
Ну, я вам скажу так, я про це говорив ще в вересні 2024-го. Мабуть, Михайло Федоров...
І в нас в ефірах було таке теж.
Так, а мабуть, Михайло Федоров, він мене читав і дивився ваші етери. Це дуже гарний показник. Мабуть, вас включать в марафон в цьому році. Це було б непогано. Скажу так, так, ми повинні збільшувати кількість втрат росіян, але це варіативний показник. 50 тисяч на саме вересень 2024 року він стосувався чого? Тобто це показники які? Це мобілізація за контрактом, це мобілізація за їх рекрутинговою кампанією в країнах третього світу. Це інші показники. Мобілізація добровільна, а також через резервістів. На жаль, в 2026 році Росія буде робити максимальний акцент саме на гіпертрофованій мобілізації, навіть з елементами репресій щодо людського ресурсу. Нещодавно головнокомандувач Сирський, генерал Сирський, він говорив про те, що буде мобілізація становити у Росії, у них показник там буде більш ніж 400 тисяч особового складу, але це стосується саме показника мобілізації за контрактом з Міністерством оборони Російської Федерації. Якщо ми говоримо про мобілізацію в режимі репресивному, то що відбулось в минулому році? Через Госдуму, так звану російську, було проведено законопроект про цілорічну мобілізацію строковиків. Тобто вони їх мобілізують не весною та восени, а мобілізують кожного місяця. Раніше вони мали можливість мобілізувати 250-260 тисяч строковиків для внутрішніх потреб. Зараз це буде мінімум 500 тисяч. Далі вони провели також розширення функціонабельності використання резервістів. На сьогодні у росіян в використанні є приблизно 100 тисяч резервістів, які знаходяться в складі російських окупаційних військ.
Згідно з розширенням цього функціоналу, вони можуть їх використовувати на Херсон, не тільки на території материкової Російської Федерації, на Херсонщині, Запорізькій області, Крим, Луганщина, Донеччина. Я скажу так, в принципі, якщо вони завтра скажуть, що Харківська область та Дніпропетровщина, вони є частиною Російської Федерації і приймуть там якісь свої чергові це імплементацію чергових цих псевдоюридичних якихось документів, то вони зможуть і там бути присутніми. А зараз це 100 тисяч. В принципі, потенціал, який вони можуть використати, 2 мільйони. Окрім цього, знову ж таки, країни третього світу, Африка, Центральна Азія, Латинська Америка і так далі, це приблизно до 50 тисяч на рік. Окрім цього, це слідчий комітет Російської Федерації. Дуже часто, ну, його взагалі в нас в інформаційному просторі, якщо чесно, роботу Бастрикіна, генерала Бастрикіна, ігнорують, не говорять про нього. На території Російської Федерації максимально зараз репресують тих, кого вони називають натуралізованими росіянами. Хто такий натуралізований росіянин? Це мігрант, який приїхав з Таджикистану, Киргизстану, Казахстану, Узбекистану і отримав паспорт Російської Федерації через деякий період. Але одразу до нього приходять і говорять: ну так ти військово зобов'язаний, давай, пішов на фронт. І оцей киргиз, узбек, таджик, казах, він відправляється в зону бойових дій в Україні. Здається, що ну, воно так лунає більш-менш туди-сюди, але за 2025 рік Російської Федерації було проведено більш ніж 2,5 тисячі рейдів по саме об'єктам на ринках, будівництвом, там, де саме ці натуралізовані так звані росіяни і концентруються. Тобто це робоча сила. Це перший момент. Другий момент. Було проведено більш ніж 200 тисяч арештів за 2025 рік. А на фронт було відправлено в зону бойових дій в Україні більш ніж 50 тисяч натуралізованих росіян. От і приклад того, як Росія зараз готується до війни в Україні на 2026. 50 тисяч – це дійсно зараз золотий середній показник того, що ми повинні робити, щоб мінімізувати їх можливості по мобілізації і вводити їх в мінус, так само як у 22-му, 23-му та 24-му щодо бронетехніки. Але якщо ми говоримо про живу силу, Поки що це буде працювати. Але чи це буде працювати в червні, липні чи серпні 2026-го, я не впевнений. Тому що тоді може відбутися якраз каталізація їх репресивних мобілізаційних дій щодо людського ресурсу. Тому ми повинні робити все для підвищення цього показнику.
А пане Олександре, а як? Ну, вони ж не йдуть зараз, на превеликий жаль, цими колонами, так, що ми могли запустити безпілотників з одної колони, там купа танків зразу знищити і окупантів. Вони ж пересуваються малими групами. Попробуй злови цього негідника в полі.
Питання, ну, знову ж таки, як знищувати піхоту супротивника? Протипіхотні заходи, протипіхотні загородження. Раніше як ми працювали, як в нас працювала вся ця система? Ну, давайте так, якщо ми говоримо про оборону, росіяни на нас наступають колоною танків, вони наступають колоною механізованою, так? Ми що робили в першу чергу? По основним напрямкам, де вони можуть проїжджати, ми максимально щільно розміщували міни ТМ-62. Це протитанкові та міна, яка діє саме проти броньованої техніки. Якщо ми говоримо про піхотну компоненту, повинна протипіхотні загородження, тобто протипіхотні міни в першу чергу, як елемент основний. Ми вийшли з Оттавської конвенції в минулому році. Тобто, коли ми виходили з Оттавської конвенції, ми повинні були вже розпочати виробництво протипіхотних мін, щоб максимально знищувати саме цю компоненту. Далі протипіхотні загородження, єгоза, путанка, протитанковий рів, який є загородженням проти танку. Ну, середньостатистичній людині треба спуститися, піднятися і так далі. А якщо там єгоза, якщо там от саме цей колючий дріт, і все це заміновано, ти гальмуєш, ти починаєш витрачати більше енергії на те, щоб подолати 10-15 метрів цієї території, аніж просто їх подолати, ну, з мотоциклом, електросамокатом на коні або на віслюку. Саме протипіхотні загородження, вони є невід'ємною частиною для збільшення саме цього показнику. Окрім цього, дрони. Ми багато говоримо про дрони. Так? А Михайло Федорович дуже добре розуміється саме на цій компоненті. І він повинен розуміти, що якщо треба знищити групу з 3, 4, 4, 5 чи більше, ну, менш аніж рота тіл, але одного дрона, який має об'ємно детонуючий ефект з великою кількістю осколкового елементу, ну, якісь там навіть елементарно там цвяхи, Він має набагато більшу ефективність, аніж коли один дрон влучає просто елементарно в одну ціль людського ресурсу. Навіть не ББМ, навіть не танк, навіть не пара мотоциклістів, які намагаються штурмувати наші позиції. Тому, мені здається, все ж таки ми зараз будемо мати можливість саме на технологічному, технічному розумінні цих всіх питань вивести цей показник втрат російських окупантів більш ніж як ми мали в 25-му році. Росіяни саме на межі 24 та 25 року вийшли на рівень, коли вони почали максимально використовувати піхотну компоненту. І ми повинні були до цього адаптуватися. Ну, якщо я про це говорив ще в вересні 24-го, у мене просто питання. А в Генеральному штабі Збройних сил України що? Сидять люди, які розуміються на цій справі менше, ніж я? Чи я не розумію цієї взагалі концепції? Як це робиться? От у тому то і справа. І якщо в 26-му році цього не буде зроблено, і ми не побачимо цих 50 тисяч, у нас будуть проблеми в 27-му. І усім тим, хто гадає, що в 26-му може бути мир, ні, його не буде. Буде продовження війни. І війна буде продовжуватись в 27-му. І тільки від нас залежатиме, як воно буде продовжуватись. За стратегію оборони або за стратегію виснаження і нашого контрнаступу, і звільнення наших територій. Все дуже просто.
Пане Олександре, тут немає що додати, тільки хотіла уточнити, щоб ви більше пояснили про створення десантно-штурмових підрозділів. Це нова ініціатива, про неї говорить Федоров. Каже, що нещодавно Код 9-2 провели унікальну операцію в Куп'янську. Ця тактика працює, тому за дроново-штурмовими підрозділами майбутнє. Ми ще про них почуємо. Можете розказати більше про цю операцію в Куп'янську і як ви бачите майбутнє дроново-штурмових підрозділів?
Ну, про Куп'янськ це дійсно це унікальний випадок, коли ми мали можливість дійсно реалізувати проти російських малих тактичних груп, які вони інфільтрували в Куп'янськ, ну, майже декілька місяців. Ми мали можливість реалізувати нашу тактику нового типу. Це був експеримент, одразу скажу. Він буде ще вдосконалюватись, але Куп'янськ продемонстрував, наскільки це ефективно. Давайте так, просто 26 жовтня Герасимов доповідає Путіну, що Куп'янськ повністю контролюється російськими військами. 29 жовтня Путін там відправився на якийсь підводний човен і почав розповідати якимось там оцим підводникам, що ну давайте нам західних журналістів Ми все це покажемо і все буде класно. Фактично, Росія на сьогодні Куп'янськ захопила 5 разів. 5 разів захоплений Куп'янськ з жовтня 2025 року. Ну скільки можна вже цей Куп'янськ захоплювати? Давайте так говорити. Ну скільки в нас вже цього ресурсу? Вони кажуть, що в нас армія вже закінчується. Ні. Питання не в цьому. Питання в тому, як було використано, по-перше, не тільки десантні штурмові війська, в першу чергу штурмові підрозділи, не те, як дистанційно знищувався кожен об'єкт, де верифікувалася присутність російських окупантів, було дуже важливим інший момент. Рельєфно-ландшафтні особливості, урахування цього. Те, що де знаходиться річка, де знаходяться висоти, де знаходяться інші моменти, а де закріпилися окупанти. Вони закріпилися в районі центрального ринку? Окей. Вони закріпилися в районі промислової зони? Окей. Ізолювати саме цей об'єкт, а вийти на північ Куп'янська. Трикутник накопичення, де є, як ви взагалі росіяни потрапили до Куп'янська? Ми ж пам'ятаємо ці історії про трубу. Ми пам'ятаємо, як вони там повзли, інколи навіть вони потрапляли в вакуум, де не могли дихати, і результат, ну, на 3, 4, 10, 14, 30, 40 окупантів менше. Нам що з цього? Це добре, це непогано. Чим менше окупантів, тим краще нашим підрозділам з груп зачистки. Отже, ми використовували досить об'ємну таку аналітику щодо ситуації по кожній локації, як в самому місті, так і за межами міста, куди відбувалася ця інфільтрація. У нас буде попереду багато таких викликів в питанні саме такого аналізу. Зараз це може бути Лиман, потім це буде Костянтинівка, де буде відбуватися також найближчим часом інфільтрація протягом 26-го року досить інтенсивна. І росіяни концентрують якраз ресурс для цього. Ми повинні бути до цього готовими. Але саме тут було максимально реалізовано тактику протидії російській тактиці. Ось саме ці малих груп інфільтрації. Для нас це було викликом. Ми не були до цього готовими. Реально, 22, 23, 24 рік. Чим ми займалися? Ми знищували росіян, коли вони наступали на нас механізованими колонами. Знищували велику кількість БТРів, танків і так далі, і таке інше. А зараз відбулося щось інше. Іде цивільна людина. Вона там в якомусь там, я не знаю, свитері чи чомусь такому, ну, звичайний місцевий мешканець.
Але під цим свитером в нього повна розкладка. Там є і боєкомплект, там є і зброя, все, що треба. І це Покровськ. Покровськ 2005 року. 2025 року. Росіяни саме інфільтрували перші свої групи диверсійні. Таким чином, вони намагалися в першу чергу використовувати максимально цивільний одяг, виглядати як цивільні, щоб їх було важче ідентифікувати. Вони не йшли на якийсь контакт, вогневий контакт. Тобто це не як класично, ми наступаємо, там Пригожин розповідає, що в нього там є якийсь Бобік і інші, які наступають в Бахмуті, і вони захоплять Бахмут і вже вийшли на літачок Міг, який трикутник, який ми тримали декілька місяців саме цю локацію. Ні, вони взагалі ігнорують прямий вогневий контакт. Вони мають повну підтримку з розвідувальних дронів, вони використовують погодні умови, вони використовують ландшафтні умови. Все це ми повинні враховувати. А якщо ми подивимось на те, як росіяни просувалися в Запорізькій області з другої половини 2025 року, то ми побачимо те, що в більшості випадків вони не просувалися вздовж доріг, рокадних, основних трас. Вони рухались вздовж лісосмуг. Лісосмуги в нас не були захищені. Ми розраховували на те, що вони будуть рухатись саме вздовж доріг. Але для росіян основна зараз задача – це просування малими групами по лісосмузі. Пройшли 50 метрів, їх зафіксували, знищили. Пішла інша група. Їх зафіксували, знищили, але вони пройшли ще 50 метрів. Наступного дня пройшли ще 50 метрів, ще 50 метрів. І от ми маємо Гуляйполе. В результаті, наприкінці 25-го року. І в листопаді 200 квадратних кілометрів Запорізької області було захоплено російськими окупантами саме такою тактикою. До цього можна адаптуватися. Це можна враховувати. Проти цього можна діяти. Але досить швидко. Щоб не було, ну, скажімо так, щоб не було спротиву з боку тих офіцерів та генералів з якихось радянських часів, які говорять, я краще знаю, як треба робити, тому що свого часу я відправляв на навчаннях десь захід 1981 року 100 танків на захоплення якоїсь лісосмуги. Окей, добре. У нас зараз зовсім інші часи.
Тобто, по суті, пане Олександре, ми дронами вигнали ці групи окупантів з Куп'янська?
Не тільки дронами, тому що якщо росіяни заходять на якийсь об'єкт, особливо там, де є підвал, ну це приблизно 72 години роботи дронами та артилерією для загального розуміння.
Угу.
Або вони там під цими руїнами залишаться назавжди, але створюються такі умови, або створюються такі умови, щоб вони в полон здалися. Для цього потрібна група зачистки. В Куп'янську працювали і групи зачистки. Ми зараз працюємо саме по цим напрямкам, як ми працюємо одночасно дистанційно, дрони, розвідка і так далі, а використання артилерії, коли це досить укріплений об'єкт. На жаль, росіяни вони використовують, це традиційна класична тема, вони намагаються використовувати основні об'єкти для накопичення, концентрації особового складу, лікарні, школи, будь-які адміністративні будівлі. Там, де багато поверхів, там, де багато ось саме цих елементів, які можуть захистити від прямого удару, а також є підвали, є якесь навіть бомбосховище. І фактично вони їх використовують як основний орієнтир для просування. Якщо ми говоримо про будь-яке місто, населений пункт, село, то в першу чергу росіяни намагаються прямувати до лікарень, школ та інших адміністративних будівель. На це викладається багато ресурсу. Коли вже зруйновано майже основну частину цієї будівлі, починає працювати група зачистки. Тобто, в будь-якому разі штурмові підрозділи, які виконують цей функціонал, вони повинні бути. Їх можна назвати дроново-штурмовими. Дійсно, це зараз так, не повітряно-десантні там чи інші якісь підрозділи, а саме з підсиленням дронів, як розвідувального типу, так і ударного.
Пане Олександре, дякую, що ви долучаєтеся до ефіру. Спасибі за роз'яснення та аналітику. Нагадаю, з нами був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Я закликаю нашу аудиторію не забувати наше постійне гасло, а його також і втілювати в життя. Якщо ми не в силах оборони, значить ми робимо все для підтримки сил оборони. Зараз невелике в ефірі буде пауза. Це час, аби зробити щедрий донат на підтримку наших захисників та захисниць. І ми продовжимо наше тера. Пане Олександру, бажаємо спокійного вечора. Бережіть себе, до зустрічі в наступних ефірах. Дякую, що були з нами.
Дякую вам.